Містер Ніколас Ван Ортон хоче розпочати розслідування.
Are you going to spend the rest of the evening prying at that clown's mouth?
Невже ви збираєтеся решту цього вечора придивлятися до рота цього клоуна?
Що це?
This is your game, Nicholas, and welcome to it.
Ваша гра, Ніколасе. Ласкаво запрошуємо до неї.
Культовий трилер тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року фільм «Гра». Я відкриваю себе рубрику на каналі говорити про старі олд фільми, які колись я дивився не один раз, а цей фільм я дивився п'ять разів десь приблизно. Деякі фільми я дивився по двадцять разів, тому хочу поділитися своїми враженнями, розказати вам про це кіно. Можливо, ви його не бачили, можливо, для когось буде це відкриття. А хто бачив, напише коментар вниз, обов'язково, як завжди, під відео. Тому беремо щось солодке, чай, каву і дивимося.
Фільм «Гра» режисера Девіда Фінчера. Це захоплюючий психологічний трилер, що вийшов на екрани в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У центрі сюжету банкір Ніколас Ван Ортон, якого грає Майкл Дуґлас. Його розмірене життя перевертається з ніг на голову, коли він отримує незвичний подарунок на день народження – запрошення взяти участь у загадковій грі. Цей фільм – справжній калейдоскоп несподіваних поворотів та психологічного напруження. Кожна сцена сповнена таємниць і натяків, що тримає глядача в напрузі до самого кінця. Зйомки проходили в різних локаціях Сан-Франциско, що додає фільму атмосферності. Варто зазначити, що Майкл Дуґлас блискуче впорався з роллю, передавши всю гамму емоцій свого персонажа від скептицизму до абсолютного розпачу. А фінальна сцена – це справжній шок, який змушує задуматися про природу реальності та ігор з людською свідомістю. Цікаві факти. Перше. Режисер і акторський склад Девід Фінчер відомий своїм унікальним стилем. Запросив Майкла Дугласа на головну роль, Дуглас був захоплений сценарієм і погодився одразу. Друге. Реакція на реальність. Акторів тримали в напрузі під час зйомок, не розкриваючи всіх деталей, щоб їхні реакції були максимально природними. Третє. Зміна кінця. Оригінальний фільм був іншим. Після тестових показів його змінили, щоб додати більше напруження. Четверте. Складний знімальний процес. Фінчер відомий своєю вимогливістю, іноді знімаючи десятки дублів, щоб досягти ідеального кадру. П'яте. Символіка. У фільмі багато прихованих символів і натяків, що підштовхує глядача до розгадування таємниць разом з головним героєм. Ну і стосовно бюджету фільму. Бюджет фільму «Гра» склав близько п'ятдесят мільйонів доларів. У світовому прокаті фільм заробив понад сто дев'ять мільйонів доларів. Хоч це й не приголомшливий фінансовий успіх, фільм все ж окупився і здобув культовий статус серед шанувальників трилерів. Ну і звісно, моя оцінка даному кіно п'ять із п'яти.
Як я і сказав, цей фільм є культом для свого часу жанру трилер. Маю надію, що вам сподобався цей огляд. Якщо ви бачили цей фільм, напишіть коментар під відео. Якщо подивитеся, будь ласка, поверніться.
Напишіть свій коментар. Знову ж таки, підпишіться, поставте лайк, поширте це відео і всім до зустрічі.